П'ятеро людей загинули на Одещині через негоду. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. За повідомленнями ЗМІ, один із загиблих на Одещині – це військовий, який помер від переохолодження у машині на трасі. Ще двоє загиблих на Миколаївщині. Також про випадки смертей повідомлялося на Харківщині та у Києві. Загалом від негоди по всій Україні постраждали 23 людини, серед яких є і діти. Відновлювати димову трубу котельні на Паустовського планують лише після опалювального сезону. Про це повідомила очільниця КП «Теплопостачання Одеси». Для ремонту потрібно зупинити роботу котельні. І це все в розпал періоду холодів. Тому поки що чиновники займуться проєктувальними роботами. Сама котельня вже пройшла тестовий режим після пошкодження та ніяких проблем зафіксовано не було. Разом з тим рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки. І на час їхньої роботи доводиться зупиняти обладнання. Як тільки руйнування та завали розберуть, котельня стабільно працюватиме цілодобово. Попередньо це займе не більше тижня. Разом з тим у КП запевнили, що через пошкодження димової труби значного забруднення екології поки не фіксується.
Змінилась точка розсіювання. Звісно, це так. Ми сьогодні також з проєктувальниками проробляємо, сьогодні прораховуємо ці фактори. Коли ці розрахунки там за день-два будуть зроблені, ми зможемо точно відповісти на питання, чи треба нам сьогодні в такому надшвидкому темпі збільшувати, а є можливість на базі цієї труби там зробити невеличке збільшення, щоб уйти від цього шкідливого фактору. Якщо висота сьогодні допустима, то воно так залишиться. Тобто над цим питанням ми працюємо, і додатково наш департамент екології Одеської міської ради, на базі якого є лабораторія, вона здійснює моніторинг.
За словами Анни Познякової, щорічно котельні проходять обстеження. У 2020 році до перевірки залучали сторонню компанію. Вона також дала висновок, що котельня справна. Тому порушення з боку комунальників у КП відкидають, проте не виключають розслідування обставин з боку правоохоронців. На четвертій станції Великого фонтану загорівся трамвай. Вагон почав палати з кабіни водія, коли в салоні знаходились пасажири. На щастя, ніхто не постраждав. Першою дим в районі електронного номеру трамваю з вулиці помітила продавець кіоску напроти зупинки. Вона й викликала пожежників і попередила водія та вже вивела пасажирів, а потім вже вогонь почав розростатися салоном. Як тільки згарище охолонуло, трамвай відбуксували, аби розблокувати шлях іншим маршрутам.
П'ять родин з аварійного будинку на Базарній 93 згодом мають відселити. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Філатов. Водночас, за його словами, переїжджати з аварійного будинку хочуть не всі мешканці. Нині чиновники шукають маневрений фонд, до якого можна було б відселити людей. Нагадаю, через вчорашню негоду частина аварійного будинку обвалилася. На щастя, там вже ніхто не жив.
У нас, скажімо так, є квартири або житловий фонд, по яким працюють районні адміністрації, управління капітального будівництва. Дав доручення вчора всім головам підняти статистику, подивитися, де є вільні квартири, для того, щоб піти до людей і чітко запропонувати локації тих об'єктів житлового фонду, які у нас станом на зараз є. Така статистика повинна бути сьогодні, в гіршому випадку завтра, і пан Корольов їде до людей разом з працівниками райадміністрації, відповідно будуть пропонувати різні варіанти. Після цього вже ми будемо розуміти, що є у нас, яке бажання є у людей. Жителів ми будемо відселятися 100%, тому що іншого виходу немає.
Сам же будинок на Базарній 93, скоріш за все, демонтують і побудують на його місці новий. Ситуація ускладнюється тим, що це пам'ятка архітектури, тому чиновники підніматимуть питання виключення будівлі з відповідного реєстру. Десятки шахедів скоригувала по місту підприємиця з Одеси. Жінка через анонімний чат підтримувала комунікацію з координатором агентурної мережі російської розвідки. За її інформацією, окупанти прицільно били по Одесі дронами типу «Шахед». Після ворожих ударів фігурантка звітувала своєму куратору про наслідки прильотів. Крім того, вона проводила дорозвідку поблизу інфраструктурних об'єктів. Нині помічницю росіян затримала СБУ. Їй загрожує довічне ув'язнення. Забив до смерті знайомого, бо той нібито вкрав гроші. Про зникнення чоловіка до поліції через тиждень його відсутності повідомила жінка. Його вже мертвого знайшли на березі озера Бурнас. Як з'ясували потім копи, двоє односельчан разом випивали, потім між ними стався конфлікт через буцімто вкрадені гроші. З'ясувати усе чоловіки пішли на вулицю, де сталася бійка. Один з опонентів впав на землю, інший пішов додому. Вранці зловмисник знайшов потерпілого на тому самому місці без ознак життя. Він відтягнув небіжчика до нежитлового будинку навпроти свого дому, а коли стемніло, на велосипеді вивіз на околицю села та скинув з обриву в озеро. Тепер йому загрожує 10 років тюрми. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.